Вітаю вас, підписники, а хто ще не підписники, підписуйтесь. І так, сьогодні ми розпакуємо ось такий цікавенький набірчик такого середнього середньовіччя. І тут у нас алморавідська піхота, якщо я правильно це виговарюю. Тобто це у нас жителі Сахари, які раптом надумались об'єднатися і пішли і завоювали аж саму Іспанію. І мені дуже подобається оцей такий сучасний підхід е, американського хату, коли вони, знаєте, класно іронізують над такими прикольними персонажами. Тобто вони взяли і домалювали їм очочки, таку, наче це графіті, стіна і все таке. І, як на мене, то це класний підхід до оформлення своїх коробок. І ми тут бачимо, що тут у нас дев'яносто шість аж цілих фігурок в одному наборчику, тобто майже сотня. Ось так виглядає зворотня сторона, і тут у нас всі можливі пози вже, в принципі, показані. Ну і приклад, як їх фарбувати на одному. Всередині якоїсь інструкції нема. Так, так виглядає внутрішній літничок. Ось так він з одної сторони буде виглядати, і ось так от з іншої сторони, і їх у нас отаких от чотири. І зараз магія монтажу, і будемо глядіти на них з різних боків. А розпочнемо ми із воїнів першого ряду. Ну, наскільки можна зрозуміти, їхня основна тактика – це воїни першого ряду, які зі списами і щитами стримують їхніх супротивників. Обладунки вони використовують більш рідше, ніж використовують. Переважно це така основна якась, якийсь одяг, який просто допомагає їх захистити. Хоча під одягом, звичайно, може бути якийсь обладунок або його частина. І ось такий у нас стоящий воїн зі списом і має також меча. Також продовжимо із таких воїнів перших рядів, також списник, щит має, хоча і має такий круглий. Зрозуміло, що вони навряд чи мали всі однакові щити. Форми якоїсь єдиної не було, і тому таке різноманіття, воно буде, ну, класним і, і репрезентативним. До речі, про різноманіття поз, тут їх аж шістнадцять. шістнадцять різних поз на один набір – це, в принципі, чималий, чимале різноманіття навіть для хати, яка, в принципі, який, в принципі, досить таки старається в цьому плані. І наступна поза ось така. У нас тут, до речі, непоганий варіант, тому що у них воїни, скажімо, другого ряду могли бути кидателями дротиків. І тут можна зробити як кидателя дротиків, так і списника. Хоча поза дещо виглядає пласкою через те, що особливо у них щити вилиті разом з тілом, але вже ж така у них мода. І, в принципі, у вас є вибір, яким його зробити. Кидателем дротиків чи все-таки списником. І, як на мене, то це непоганий варіант, коли у вас є хороший вибір. Так, і йдемо далі. Також непоганий, як на мене, ось такий воїн. Явно видно, що він з пустелі. Такий, знаєте, весь От тільки, бачите, на них дуже погано чомусь фокусується. На пустельних воїнах складно. Давайте вам більш по центру поставимо, о, наче видно. Він також має круглий щит, ну і також підійде як для кидателя дротиків, так і для першого ряду тих, хто буде тримати натиск ворога. Ще одна поза. Ну, тут уже явно, мені здається, списник, хоча можна також зробити кидателя дротиків, і у нього є штука, яка на поясі, тобто є меч, що, в принципі, є для них не дуже, скажімо так, розповсюдженим, тому можна сказати, що це воїн не бідний або, як мінімум, має хороші трофеї. І ще один воїн зі списом а-ля, можливо, дротиком, і має такий специфічний, я такий якийсь там ромбовидний щит, чи як правильно описати таку фігуру, ну, в общем, нетиповий щит, як для щитів, рідкісний і, як на мене, дуже прикольненький. І йдемо далі. Як на мене, це вже чисто іде кидателі дротиків, які будуть, скажімо так, в другому ряді. І можна ж також показати вам ось таку фігурку, теж із таким крутим щитом специфічним. Як на мене, цей точно йде на кидателя дротиків, і у нього тут зворотній хват для цього списа. І, як на мене, то можна просто викрутити руку ось сюди. Ну, тобто можна поміняти позу, адже тут пластик такий він гнучкий, і я думаю, що дозволить вам це зробити. І йдемо далі, чисто уже підходимо до точно кидателів дротиків, адже в них немає щитів, вони явно будуть воїнами другого е, такого порядку, другого ряду, щоб стояти за тими, хто тримає щити списниками і закидувати дротиками супротивників. Також ось такий ще варіант, він йде зразу з двома дротиками. Ну, хоч він виглядає трохи пласкуватим, невеликі маніпуляції дозволять вам його покращити. І фінальний мужик із списом і щитом. Я якось його до дротиків приписав, хоча я просто не розглядів, що у нього є крутий, в принципі, щит на спині. Тому ось такий варіант можна зробити, так само два варіанти з нього. І йдемо далі. І йдемо далі до воїнів третього ряду, так би мовити, це у нас стрілки-лучники. Вони тримають, бачите, і стріли за спиною. І ось такий варіант лучника. Як на мене, непоганий такий собі ніндзя, враховуючи його таку красиву пов'язку. І доповнить його цілком ось такий. В принципі, поза схожа, але цей тільки затягує, а той вже все ж таки вистрілив. Як на мене, непоганий варіант. Плюс він має меча, що, в принципі, не мають більшість лучників в цьому наборі. А лучників тут аж три різновиди.
Так. І два із трьох не матимуть щита, того самого меча. Ось такий варіант. Тут він якби тільки дістає. І ми підходимо до фінальних наших фігурок. І це у нас будуть воїни з щит-меч. Тобто це або воїни, які втратили спис, і у них є меч, і вони можуть, так би мовити. У цього, мені здається, навіть два мечі, чи що це у нього позаду, мабуть, меч. От, можуть, так би мовити. Або це якісь командири, адже вони у нас в сімдесят другому масштабі переважно це людина з мечем, який піднятий вверх. І фінальна фігурка, яка явно претендує на якусь командирську таку, значить, посаду. І я вам зараз покажу приблизно, як це все має виглядати в їхньому виконанні. Так, у нас буде третій ряд, ну так, приблизно, щоб ви собі уявляли. Ось так буде виглядати десь другий ряд. Так. Оп. Деяких із першого ряду, можливо, запишемо в другий, щоб, так би мовити, збалансувати. Ну і перший ряд, який точно має бути зі списників. Ну, це так, приблизне розуміння їхньої тактики. Звісно, що в рядах там могло бути і більше, але десь отак от, от з усім різноманіттям шістнадцять фігур будуть виглядати. Як на мене, чудова. Чудова американська якість. От, і якщо вам потрібні фігурки, внизу є посилання, Viber канал. Деякі наборчики ми там на замовлення привозимо, так що питайте, кому що потрібно. Деякі ми, так би мовити, у складчину купляємо, коли розділяємо по літничкам. Ну, деякі просто там буквально іноді продаються по одній штучці, якщо вам не вистачає до якогось наборчику. Ну, в общем, там є з чого вибрати, є якась наявність певної колекції, ну, а чого нема, то потроху привозимо, коли воно попадає в поле зору. Так що приєднуйтесь до нашого Viber каналу. Якщо маєте бажання, користуєтесь Інстаграмом, також підписуйтесь на нашу Інстаграм-сторінку. Посилання будуть в описі. Дякую вам за увагу. Всього хорошого.